Чорнобривці з рідного краю, що насіяла ми навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, що ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на Очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим я розлучилася, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилася. Мамо моя, ти вже стара, а я дівчина молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою. Ой, там калинові кущі, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Добрий день. Добрий день.
Дівчина в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. В садочку, тихому Куточку
Жде дівчина, жде.
Ось і вечір вівці біля броду,
Черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, де дівчина жде. Черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, тихому куточку,
Мати не пускала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла,
коня осідлала.
І я
До дівчиноньки, що тебе чекала.
Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Тече
Невеличка, невеличка, скочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув раз, два. Під копитом камінь тріснув раз, два. Копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув раз, два. Соловейко в гаю свиснув да раз, два. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати да раз, два. Виклич мені дівча з хати да раз, два. Виклич мені дівча з хати, маю їй сказати да раз, два. Щось я маю їй сказати да раз, два. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати да раз, два. Чи не била вчора мати да раз, два. Чи не била, не сварила, що з козаком говорила да раз, два. З козаком говорила да раз, два. Їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два. Під копитом камінь тріснув да раз. Що було? Все.
Привет! Боже, ты выросла, я тебя уже столько не видела. Красивая такая. Давайте вас... Конечно, привет!
Наших не видела
А я всех вот вижу, хожу, встретила, давно не видела.
Наши в начале?
С кем?
Да,
Тебя
Горі два дубки, два дубки, та й сплелися до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й сплелися до кубки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи ти вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи не вийдеш гуляти? А я донька мамчина, я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, до роботи навчена. А я донька мамчина, мамчина, до роботи навчена. А я в батька один син, а я один син.
А я батька один син, а я батька один син, один син,
Я в батька один син, один син, цілувався б хоч би з ким. А я в батька один син, один син, цілувався б хоч би з ким. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та схилилися до купки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Все. Недаром ви думаєте, що ми самі розумні, що тут людей не було. Давайте вон, скажи, є народ.
Поступило предложение процвітати терен.
Воду коромисло гнеться, а
За неї Іванко, як барвінок в'ється.
за неї Іванко, як барвінок в'ється. Алю, мова, алю, дай води напити.
Дай хоч подивитися, ти ж така хороша, дай хоч подивитися.
Ну да, давайте станем на чай. Антон.
Там не Оголошую хвилину мовчання. Слава Україні! Героям слава! Воїнам загиблим за незалежність України тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Що, товариство, рушаємо, але потроху.
Фотографи чуть-чуть вперед можна? Будь ласка.
Там, де біля прапора.
Тихо, тихо, тихо. Ого! Так, кореспонденти, будь ласка, трохи вперед, бо ви заважаєте.
Малай, какой маршрут, ты не знаешь?
Товариство, давайте за мною повторяйте.
Юля, чекай! Юля, ну що
Товариство, давайте так. Пограємо з вами в гру. Я кажу, якщо любиш рідний край, потім потім стукає барабан, ну ви відповідаєте вишиванку. Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Добре, рушаємо. Слава Україні!
Героям слава!
З самого ранку вдягай вишиванку!
З самого ранку вдягай вишиванку!
Один, два, три, чотири! Вишиванку всі наділи! Один,
два, три, чотири! Вишиванку всі наділи!
Один,
два, три, чотири! Вишиванку всі наділи!
Молдаванка та Парасик!
Вишиванка вся Одеса!
Молдаванка та Парасик!
Вишиванка вся Одеса!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Слава Україні!
Героям слава!
Воїнам АТО тричі!
Слава, слава, слава!
Я вас не чую тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Небесній сотні тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Товариство, минулого року другого травня прямо тут відповідно наше визволення за нашу незалежну Україну, за нашу Одесу. Слава героям України загинулих!
Травня! Тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! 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 Давайте ще одну. Я кажу, ми сім'я одна єдина, ви відповідаєте слався ненька Україна.
Само.
Так само. Ми сім'я одна єдина!
Наша ненька Україна!
Ми сім'я одна єдина!
Наша ненька Україна!
Ми сім'я одна єдина!
Наша ненька Україна!
Якщо любиш рідний край,
вишиванку одягай!
Вишиванку одягай!
Україну розвиваєш!
Вишиванку одягаєш!
Україну розвиваєш!
Це за день народження.
Козацькому роду!
Немає роду!
Козацькому роду!
Деловая.
Козацькому роду!
Немає роду!
Одна!
Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Давайте ще раз. Доки ми кричати можемо, Україна переможе. Доки ми кричати можемо,
Україна переможе!
Доки ми кричати можемо,
Україна переможе!
Доки ми кричати можемо,
Україна переможе!
Україна наша мати, нас до віку не зламати!
Україна наша мати! Нас до віку не зламати!
Україна наша мати!
Нас до віку не зламати!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям АТО тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям другого травня тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесній сотні тричі!
Слава! Слава!
Слава, слава, слава!
Одна!
Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна! Єдина соборна Україна! Одна!